Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою. І сьогодні в'яжемо п'ятий рядок рапорту або 141 лицьовий рядок загального підрахунку спинки і формуємо праве плече. Для цього ми закриваємо на початку рядку 5 лицьових петель. Але от у мене закінчилась нитка в мотку, да? І цього хвостика точно не вистачить на те, щоб пров'язати весь рядок. І для того, щоб не робити собі хвости всередині полотна, я ось цей хвіст, оцю ниточку залишаю тут і приєдную моток на початку ряду, для того, щоб ось ця нитка пішла в шов, щоб її було легко заховати кінець і не було вузликів всередині полотна, для того, щоб наше ажурне полотно виглядало бездоганно і мало абсолютно фабричний фірмовий вигляд, щоб не було ніяких там зайвих <laughs> вузликів. Так, ось я взяла нову ниточку від мотка і за допомогою неї продовжую в'язати п'ятий рядок, закриваючи петлі. Ось першу петлю закриваю, другу, третю, четверту. І тут мені потрібно витягти з цього накиду. Ага, ні, значить, я, мабуть, по-іншому зроблю. Я спочатку витягну накид. Ось, бачите, петлю з цього накиду потрібно витягти. Тут у нас має бути дві лицьові. Оце четверта буде і ось це буде п'ята. Ось таким чином. Для збереження візерунку ми закрили і формування правого плеча спинки. Ми закрили ось таким чином 5 петель. А далі продовжуємо по візерунку п'ятого рядка. П'ятий рядок у нас ось.
І тут у нас майже повний рапорт. Ось, получається, ось це у нас як перша петля. І далі йде накид, дві лицьові разом з нахилом ліворуч, дві лицьові разом з нахилом ліворуч, витягаємо лицьову петлю, ось так, і накид, дві лицьові. Далі дві лицьові, накид, лицьову витягаємо ось так, дві петлі з нахилом праворуч пров'язуються разом лицьовою петлею, знов дві петлі з нахилом праворуч, і попередні теж були. Якщо я сказала з нахилом ліворуч, то це неправильно. Вони пров'язуються з нахилом праворуч. Так, робиться накид і дві лицьові, одна витягається перша ось так з накиду, і друга, це вже петля наступного рапорту, ось так. Все, ось, ну тут майже був повний, ми його все одно пров'язали, щоб не було ніяких питань. Таким чином, по візерунку п'ятого рядка до кінця рядка продовжуємо в'язати. Так, ось я пров'язала останній повний рапорт п'ятого рядка ажурного візерунку. Ось його петля, яка витягнута, остання, яка витягнута з перетинки накиду попереднього ряду. І тепер нам треба завершити цей ряд 141 в загальному підрахунку або п'ятий, і зберегти ось цей візерунок. Це, і завершимо неповний рапорт. Так, лицьова петля, накид, дві лицьові разом з нахилом ліворуч, і остання петля пров'язується ізнанковою як кромочна. Все. 141 рядок в загальному підрахунку або п'ятий завершено. І ми переходимо до 142-го або 6-го ізнанкового рядка.
І нам потрібно тут зробити третю убавку, третій раз по 5 петель. Третій раз прибрати 5 петель для формування лівого плеча спинки ажурної безрукавки. 2, 3, 4 і 5. Все, тут нема ніяких особливостей, просто 5 петель ми пров'язуємо ізнанковими і перевдягаємо попередню петлю на щойно пров'язану. 5 петель закрили, продовжуємо в'язати ізнанковий рядок до кінця ізнанковими петлями все. Тут у нас накиди і ізнанкові петлі, все в'яжемо ізнанковими до кінця ряду. Ось я закінчила 142 або 6 рядок ізнанковий спинки і повернулась в початок 7 або 143 лицьового рядка. Сьомий рядок у нас буде в'язатися за схемою сьомого рядка рапорту. А на початку нам потрібно зробити убавку для формування правого плеча. Получається, праве плече спинки у нас формується виключно в лицьових рядках, а ліве плече виключно в ізнанкових. Ну, продовжуємо це робити. Значить, ми зараз закриваємо, це вже у нас четверта убавка для правого плеча, 5 петель на початку ряду. 2, 3, 4, 5. Далі ми маємо продовжувати в'язати рапорт по візерунку сьомого рядка. Так, ось наш сьомий рядок, його візерунок. Ми, виходить, ось тут у нас є тільки ось одна ця петля, ось центральна. Відповідно, ми тут не робимо ніяких накидів, то ця у нас вже кромочна і є, бачите, ось тільки ця петля. Тому ми не робимо ніяких накидів і не робимо ніяких убавок, ми просто пров'язуємо цю кромочну Не кромочну, а цю лицьову пров'язуємо ось так. І далі продовжуємо другу половину першого рапорту в'язати вже по візерунку сьомого рядка. Це у нас дві петлі разом лицьовою з нахилом ліворуч, накид, дві петлі лицьовою з нахилом праворуч, накид, дві петлі лицьовою разом пров'язуються з нахилом ліворуч, робиться накид і пров'язується лицьова петля. Ось все, оцей неповний рапорт ми завершили з дотриманням візерунку ажурного. Далі ось ця петля вже лицьова, це наступний. Ми його в'яжемо просто всі наступні рапорти до останнього, тобто, включаючи передостанній, останній буде, може, вже неповний, ми подивимося, як його пров'язати. А зараз всі рапорти цілі, повні, по схемі сьомого рядка лицьового. Так, ось пров'язали всі цілі рапорти сьомого рядка. І ось у нас неповний останній. Давайте його зробимо. Лицьова петля, накид, дві лицьові петлі з нахилом праворуч пров'язуються разом лицьовою петлею, накид, дві лицьові разом лицьовою петлею з нахилом ліворуч, ліворуч, накид і дві лицьові разом лицьовою петлею з нахилом праворуч. Це половина рапорта, вона без змін, тому що половина ціла. Ось симетрії, ось. І тут у нас виходить дві петлі разом з нахилом ліворуч, пров'язується лицьовою, робиться накид, дві петлі разом з нахилом праворуч, накид, компенсує, цей компенсує ось цю убавку, і цей компенсує ось цю убавку. І все. Далі у нас нема петель, тому ми пров'язуємо лицьовою петлею, а цю кромочну пров'язуємо ізнанковою. Все. І далі у нас восьмий ізнанковий рядок, або це у нас 144-й ізнанковий рядок в загальному підрахунку. На початку цього рядка нам потрібно закрити 5 петель для формування зрізу лівого плеча спинки в ізнанковому рядку. Це ми четвертий раз робимо. Четверта убавка. Тут у нас буде два накида, які просто пров'язуються ізнанковою петлею, вони одинарні і закриваються, як звичайні. Все, 5 петель ми закрили і продовжуємо в'язати ізнанковими петлями до кінця цього рядка. Все, я завершила 144 ізнанковий рядок і повернулась в початок лицьового. Ось ми можемо подивитися, формується праве плече спинки, формується ліве плече спинки і виконується ажурний візерунок. Все чітко і гарно. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Побачимось в наступних відео. Бережіть себе. До побачення!